Шановне товариство, ви зараз знаходитеся на території Колочавського музею скансену під відкритим небом. По-перше, село, так і називають наше село Колочава село музею. Ще таким жаргоном можна сказати, Колочава село файне, для туристів популярне.
Місті, якому ти живеш.
Чим заключалося дозвілля? Ну, молодь виходила, співали пісні, чи, чи розказували там різні казки, чи, чи легенди, чи, чи і тому подібне. В такий спосіб тут багато було, ну, молоді знайомилися. Ну, а потім, звичайно, чим кінчалося? Кінчалося весіллям, сформували сім'ї.
Всі квіти лише праві засі
I, I went, I came here four times now, five, yeah, five, four or five times. This place here is very important for the Czech tourists.
Угу.
на ній зі сміхом. Так тихо, в місті, якому ти живеш.
Чудесно.
М, добре.
Ніякої добавки немає.
Чому сюди треба їхати?
Тому, щоб попробувати доїти вівці, сир робити, вурду навчитися правильно виготовляти і попробувати настоящий продукт, який він є. Не то, що там якісь додають хімії у, у сири. Ми не додаємо, крім сироватки і закваски, нічого в молоко. Настояще.
Може, поліземо знову? Завтра вже я. Наверх? Так.
Так світла, в місті, якому ти живеш уранці, ніби любов прийшла до тебе в спальню і закружляла в нескінченнім танці.
Це рахується один з самих чистих кусочків на всій планеті, це е, які йдеться по гірським потокам.
Угу.
Тому що вода сама перепадає, очищає воздух, і то вважається, чиста вода, чистий воздух, вважається, що саме чисте місце е, не тільки в наших краях, а всюди.
Чиста вода, екологічно.
І щоб розставити потрібні акценти, зроблю це згодом.
Ручей на верховине называется Звур. И вода здесь такая чистая, что ее можно пить.
Напиться невозможно вкусно. А рядом вы можете видеть джакузи. В джакузи люди купаются на крещение. Это настоящая крещенская купель.
Це такі наші пісні, які
Це правда знайдено в Україні.
Місті, якому ти живеш так довго, місті, якому ти живеш так довго, місті, якому ти живеш.